Всіх вітаю із міста Львів. Мене звуть Сергій Нагорний, це Євген, він рієлтор львівський.
Ще раз всім доброго дня.
<laughs> І сьогодні ми прибули в комплекс, який називається Америка.
Доброго дня.
Ну як же ж не знайти комплекс, який має якийсь американський топонім? А тут взагалі не Мангеттен, ні Сан-Франциско, а просто Америка. Просто скромно Америка. І комплекс це вже знайомої мені компанії, компанія Ріел, яка представлена не тільки у Львові, хоча це львівський забудовник, вони також будують комплекси в Києві. І на моєму каналі є багато оглядів на ці комплекси. І навіть інтерв'ю з Ростиславом Мельником, який є власником цієї компанії, керівником. Отже, ЖК Америка. Він знаходиться теж в Франківському районі, неподалік від Національного, в якому ми були попереднього разу. І що добре, комплекс цей теж відкритий, сюди теж можна просто, прогулюючись по Львову, зайти на територію і подивитись, погуляти. А комплекс тут великий, і маємо надію, що тут є на що подивитись.
Ми зараз знаходимося, можна сказати, в серці Франківського району, найпопулярніший район для життя у Львові. Це є вулиця Володимира Великого, дуже зручна локація і близько фактично до центру Львова, до виїзду Львова, до розважальних центрів, торгових центрів. Неподалік є Макдональдс, великий ринок, ЦУМ наш львівський, аквапарк. Тобто для життя, для мешканців Львова, для мешканців саме цього житлового комплексу тут знаходиться все, що потрібно. Якщо говорити саме про ЖК Америку, це такий великий комплекс, де можна погуляти біля будинку, де можна сходити неподалік в парк. Є дуже гарний тут горіховий гай називається, з озерами. Це одразу за житловим комплексом знаходиться. Сам житловий комплекс складається з багатьох будинків, підземних паркінгів, спортивних майданчиків, відпочинкових зон для мешканців, багато дуже комерції, аптеки, магазини, кав'ярні, навіть пиво «Правда» тут є. Тобто все, що потрібно для мешканців Львова, вони можуть знайти саме в цьому комплексі. Подобається саме те, що він є різний, тобто тут є різна поверховість будинків, можна знайти різні квартири з різними плануваннями на свій смак і вибір для кожного, хто хоче обрати житло саме тут.
Я подивився, що тут будується, частково вже збудовано, приблизно 15 будинків. Поверховість починається від 6, 8, 10, 12, здається, і до 16. Оце, мабуть, найвищі будинки, які виходять на вулицю. По фасадам тут переважно ми бачимо такі монохромні кольори: білий, чорний, сірий. І от те, чого давно я не бачив, білі рами віконні. Мені здається, що вже всі забудовники Львова перейшли на чорні, а тут ще ось біленькі.
І, на мій погляд, виглядає це трошечки так простіше. Фасади, в принципі, теж такі прості. Це у нас комфорт-клас комплекс, тому не варто очікувати тут щось дороге, багате, штукатурка, але технології будівництва тут непогані. Вони, в принципі, тут не відрізняються, що у бізнес-класу, що у комфорт-класу. Це монолітно-каркасні будинки.
Будували спочатку з газоблоку, потім прийшли.
А, спочатку був газоблок.
Та, тут газоблок був, а зараз керамоблок. Як бачимо, що дехто з мешканців балкони склить.
Ага, все ж таки вони знайшли можливість засклити балкони. Ну і тим не менш багато із них залишились не заскленими, так. Тобто люди все ж таки хочуть мати балкон, але так, є. І я скажу, що в даному випадку це майже не кидається в очі, хто де засклив, хто не засклив, тобто сильно це не спотворює фасад. Хоча, звичайно, я за те, щоб фасади взагалі не змінювали люди. Газові труби тут теж можемо помітити, вони жовтого кольору. Забудовник не заморочувався, щоб пофарбувати їх в колір фасада. А тут я бачу, що до вулиці Шумної в першу чергу виходять якісь комерційні приміщення, офіси, а будинки розміщені таким чином, щоб якби мінімально чути дорогу. Хоча я думаю, що все одно чутно нормально. Тут такий невеличкий public place, ну, чесно кажучи, бідненький, буквально лавки, освітлення і все. І просто плиткою замощено. А ось з цього боку вже трошки цікавіше, зеленіше, і дитячий майданчик з'являється. І що добре, ось вся ця локація, вона закрита від автомобільного руху. Тобто вони десь там є проїзди, під'їзди до будинків, але в цілому виглядає все достатньо безпечно. Ну, а це будинки трошки іншого типу. Тут 8 поверхів. Не кожна квартира, мабуть, має балкон, точніше таку лоджію.
Ж можна замітити, що хтось має нішу для кондиціонера, хтось не має от зверху.
А це цікаво. Можливо, цю решітку має поставити сам мешканець. Можливо, тут такі правила, я можу здогадуватись. І не кожен мешканець готовий там витрачати на це гроші і каже, а я не хочу, і так піде. І ось на цьому будинку ми бачимо, що ну ні у кого немає цього щитка. Не дуже красиво, коли ось ці півкулі ще й фарбують в жовтий колір. Вони і так не дуже красиві, а коли їх фарбують, то воно ще гірше виглядає, але, судячи з усього, проблема є і доводиться обмежувати автомобілі, інакше вони повилазять на тротуари, будуть паркуватись. Це значить, що, мабуть, тут є підземний паркінг, чи немає, не знаєш?
Як в якому будинку? Тобто тут є заїзд, так.
А, ось там ми бачили, так, заїзд в підземний паркінг, але, мабуть, не всі ж купують собі там місця і намагаються паркуватись ось просто в проїздах прибудинкових, а тут є така можливість. Звертаю увагу, що тут класно, що зробили підвищення тротуару, щоб людям не треба було скакати з бордюрів, а для машин це стишує рух. Взагалі дуже тихо. Ось ми відійшли трошки далі від дороги, вже перестали чути шум дороги, і тут таке затишне подвір'я, тихе, зелене, кущики квітнуть. Ну, єдине, що бачите, хоч цей фасад дуже простий, просто мінімально такий сіренький, але понавішуєш кондиціонер і одразу він виглядає вже жахливо.
А тут вже є ніші.
Так, ось тут ми вже майже всі кондиціонери сховані за решітками, і це вже значно-значно краще. Все ж таки забудовник трошечки змінюється і покращує фасади будинків, навіть якщо це не було передбачено на самому початку. Тут теж абсолютно пішохідний двір з дитячим майданчиком, багато людей на балконах розміщують квітки, і це теж виглядає круто.
Загалом ще цікаво, що в кожному будинку на першому поверсі є комерційні приміщення, незважаючи, чи це там біля дороги, чи трішки глибше в житловому комплексі, тобто є якісь салони краси, можна сказати, в кожному, кав'ярні, магазини, теж зручно, можна спуститися одразу і піти куди потрібно.
Просто зазвичай комерційні приміщення, які не виходять на вулицю, вони не такі привабливі, тому що це ж не всім видно, що тут щось є, і, мабуть, не дуже сильно хотіли би орендарі їх мати, але тим не менше так. І в цих будинках є комерція. Хоча насправді класно, коли в таких комплексах все ж таки перші житлові поверхи роблять житловими і просто їм виділяють якесь патіо, якийсь дворик. Ось тут, наприклад, це могло би бути. І нормально мешканці могли би кайфувати. Ось ще один заїзд в підземний паркінг і навколо припарковані автомобілі. А там ще одна черга, судячи з усього, будується, і ми можемо побачити, що дійсно будинки вже будують із газоблоку. Тобто спочатку, мабуть, їх будували з керамоблоку,
Починали з газу також блоку, потім з керамоблоку будували. Тут я бачу, що тут та якогось певного такого послідовності.
а тепер знову повернулись. Послідовності, да, як дивляться вже, як виходить, як фінанси дозволяють, так і будують.
Теж от по утепленні бачимо, що там вже мінвата, є деякі будинки з пінопласту утеплені, є деякі з мінвати.
І бачимо, що ось ця велика секція, там газова труба веде вже на самий дах, тобто, скоріш за все, там буде газова котельня, а не індивідуальні газові котли. Хоча, а може тут в цих будинках так само чи ні?
Ні, тут
Чи, скоріш за все, теж газові котли. Ці будиночки виглядають доволі просто, а от ті, що біля дороги, от якщо подивитися з цього ракурса, така архітектура вже цікавіша, ніби виглядає такої пірамідальної форми. Вхід в під'їзд, ну, конкретно тут реалізований не дуже. Ми бачимо пандус, східці, так, не дуже інклюзивно і Те, що я от звертаю увагу на водосточні труби, тут ще желобок таки зробили. І що в результаті куди? Ось сюди воно все буде стікати на тротуар. Там я порадів, що машин немає у дворах, а ось тут я такого вже сказати не можу. Запаркована дорога з обох боків. Вікна я можу звідси побачити від тернопільської компанії «Вікнаров». Таке відчуття, що цей будинок просто скоро впаде. Ну, це така архітектура, але реально він такий трошечки ніби похилений. А ще я бачу, що на верхньому поверсі є тераси. Тобто квартири верхні з терасами, з такими відкритими, великими. Це круто. Ось ще один двір, теж з дитячим майданчиком, з багато зелені, хоча я бачу, що тут за зеленню не сильно слідкують, бо тут уже такий газон змішаний, росте там, що попало, не часто його стрижуть. Гуляю по цьому комплексу і не можу зрозуміти, а що ж тут американського, як ти вважаєш? До чого тут Америка?
Не знаю.
Євген теж не розуміє. Якщо у вас є думки, то пишіть в коментарях, що американського ви побачили в цьому комплексі. Є такий спортивний майданчик, ну фактично чисто попідтягуватися. Хоча ось ці лавки виглядають не сильно надійними, мені здається, що недовго вони витримають.
Хоча зауважити, от нам видніється навіть тут величезний є спорткомплекс, називається «Динамо».
Ось це.
То, що ми тою дорогою пройдемо, тут зовсім поруч, там велика кількість і різних стадіонів є, і великий для футболу, і для міні-футболу. Тобто там величезна така спортивна зона, де можна займатися, тому і паркова зона починається. Тобто це великий дуже плюс, що неподалік можна і спортом позайматися, і погуляти, і десь з собачкою погуляти, і тому подібне.
Якщо взагалі дивитися ось в цьому напрямку, то там такі дерева, дуже зелена частина. Я думаю, що ті, у кого балкони виходять з цього боку, то дуже непогана така.
Що там колія?
Що там? Залізнична колія?
Так.
Ага, ну от, ще й залізнична колія. Ну клас. І ось таке дерево в цьому дворі уціліло. Але от я вам показував вхід в під'їзд зі сходинками, з пандусом, але є й такі абсолютно інклюзивні, з рівня землі, скляні двері, щитки вже стоять під всі кондиціонери. А ще, окрім кріплень під кондиціонери і щитки, тут зроблене водовідведення, щоб не капали трубки. Така одна сіренька трубка по фасаду, яка одразу конденсат з кондиціонерів спускає вниз, хоча він не заведений в каналізацію, на жаль, а просто, знову ж таки, буде капати на тротуар.
Ну так, є місце для консьержа.
Ну, сам під'їзд, він доволі просторий, але такий безтолковий насправді, тому що тут нема що робити, просто великий такий зал, білий, та й все. Є поштомат, батарейки збирають, прохідний під'їзд, можна вийти з одного боку, з іншого. Тут ліфтовий хол, та й все. І, до речі, ось, бачите, Усадочка відбувається, тріскають ці стіни. Ось тут теж замазана вже стіна. Ну, а це фасадна сторона комплексу. Тут теж комерція, яка виходить на вулицю, паркінг і пішохідна частиночка, теж відгороджена кульками цими жовтими. І ще одна будівля по сусідству будується. Я не зовсім розумію, чи це буде включена в цей комплекс. Ну, стилістично вона так зливається. Написано дитячий садочок тут має бути.
Має бути певна секція там на комерцію, певна секція там на житло. Я думаю, оце таке видовжене приміщення, це буде якась або велика комерція, або, можливо, дитячий садочок тут зроблять в цьому житловому комплексі.
Угу. ЖК «Америка» будується в Франківському районі. Ще це місце називається Кульпарків. Не знаю, з чим пов'язана ця назва, але парк тут дійсно є. Прямо по сусідству з ЖК. Великий парк, більший, ніж територія комплекса, горіховий гай, і в ньому навіть є водойма Одеська долина. При тому є ще одна водойма з іншого боку комплекса, яка називається Кірпічка, тому що тут цегляний завод знаходився, який вже, здається, не працює. І ви можете пам'ятати ЖК «Національний», в якому я бував і дивився ось з цього ракурса на цю кірпічку. Також з іншого боку є котеджне містечко Паркове, ЖК Парковий і спортивний комплекс. Тут тенісні корти, стадіон, стрільбище лучників, а за всією цією спортивною інфраструктурою проходить залізниця. Комплекс доволі великий, ви бачите, будинки різні, розташовані у вигляді такого звичайного мікрорайону, хіба що ось ці будинки формують собою якісь сучасні двори. Комплекс розташований вздовж вулиці Володимира Великого, тут по сусідству є Львівський коледж Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій, а із інших навчальних закладів тут є ось звичайні школи, одна, друга, дитячі садочки. Тобто Америка будується не в промзоні, а зовсім поряд з старим житловим районом, тому тут ця інфраструктура присутня. Ну а магазинчики, кав'ярні є навіть і на території самого ЖК. Дістатись від ЖК Америка до центру міста можна двома шляхами. Якщо ви їдете на автомобілі, це приблизно 5 кілометрів, і загалом ця дорога займе у вас від 10 до 24 хвилин. Якщо користуватись громадським транспортом, то прямо від комплекса можна сісти на якийсь автобус, тролейбус і теж доїхати до центру за 35 хвилин. Що по цінам? Відштовхуючись від цін, які вказані на сайті Лун, то на сьогоднішній день вони починаються від $980. Це за квартири двокімнатні, мабуть, На нижніх поверхах до 1390 доларів. Якщо в гривнях, то це від 39 тисяч до 55 тисяч по сьогоднішньому курсу.
Це дуже популярний ЖК, де орендують квартири. Тобто тут ну, велика частина, великий відсоток квартир одразу купують, щоб здавати їх в оренду. Бо багато тут любить жити сімей, молодих, гарний перспективний район, близько до центру, парк поруч, навіть звідси можна вже подивитися на цю зелену зону. Тому, як на мене, комплекс дуже цікавий по локації, по тому, що ми заходили всередину так, в житлового комплексу, там доволі тихенько, зручно можна і погуляти з дитиною. Комплекс цікавий, є завжди якісь але. Тут також було питання з затримками трішки, тобто були затримки півроку, рік в деяких секціях. Але загалом маємо, що маємо. Комплекс, який далі будується, розвивається, люди живуть. Як мені казали мешканці, дуже непогана шумоізоляція, тобто, що створює комфортні умови для проживання.
Я що можу сказати? Ну, такий простенький комплекс, звичайно, є комфорт-клас, який вже майже бізнес, то це не в цьому випадку. Це такий от комфорт, не найелітніший, тобто фасади дуже-дуже прості і можуть бути і такі фасади, я сам говорив про це багато, не обов'язково це має бути дорого. Головне слідкувати за ними, але тут не всі будинки слідкують за зовнішнім виглядом, хтось склить, хтось кондиціонери вішає. І взагалі у мене таке склалось враження, що от якби за цим комплексом доглядали краще, то воно було б значно, значно краще, ну це очевидно. Тобто є таке відчуття якоїсь недоглянутості. І газони, і фасади, і комерція з рекламою. І от ти так дивишся, ніби воно все і непогане, але точно може бути краще. Тому я не можу сказати, що сильно вражений цим комплексом. Такий середній дуже комплекс, і дитячі майданчики, і благоустрій, і будинки. Класно, що є варіативність, є будинки поменше, є побільше, з різними видами, подалі від дороги, поближче, є навіть з терасами, є з балконами, є без. Ціна, вона плюс-мінус така, як і інші комплекси, які ми дивилися. А от переваг я тут особливих таких не побачив, окрім того, що, можливо, комусь ця локація зручна, можливо, парк ближче. Але от чим цей комплекс краще за інші, ну, тут треба подумати. Такі от у мене думки. Пишіть свої враження, що вам сподобалось, що тут американського. Можливо, я просто в Америці не був, можливо, ви були в Америці і скажете, тю, та це ж типова Америка взагалі, Сергій. <laughs> Так, пишіть свої враження, що сподобалося, що не сподобалося.
Можливо.
На цьому в мене все. Якщо вам подобається те, що я роблю, ставте лайк відео, підписуйтесь на канал і допомагайте мені обирати комплекси для наступних оглядів. Якщо ви проживаєте в якомусь цікавому ЖК, пишіть, я із задоволенням приїду, розкажете, покажете. А можливо, ви живете в Америці і скажете: Сергій, да ти ж взагалі нічого не побачив, я б тобі тут все показав. Ну, то пишіть, можливо, ще буде можливість. Дякую, Євген, за те, що показав, розказав про ці декілька комплексів у Львові. Я тут не востаннє, впевнений, що приїду сюди ще скоро, тому що ще є ряд комплексів, які мені цікаво побачити, але то буде вже наступного разу. Тому підписуйтесь на канал і побачимося в наступних відео. Бувайте!
Всім до побачення.